Тримаєш ножиці? І так, два, три.
Раз, два, три.
У!
І похлопали всі.
Ну ти молодець!
Так.
Справився.
Зенчик, це тобі на пам'ять.
На пам'ять.
На.
Більшість людей у місці тимчасового проживання мешкає з дві тисячі чотирнадцятого року. Переважно це переселенці з Донеччини та тимчасово окупованих територій Запорізької області. Наразі їх трохи більше тридцяти. Про кімнату для відпочинку мріяли давно.
Мы очень благодарны.
Ми дуже вдячні їм. Все робили як для себе. Дуже добросовісні. Бачите, яку красу нам зробили.
К нам и поліція.
До нас і поліція, і медики приїздять, так ми всі на кухні збиралися, а тепер для нас зробили кімнату відпочинку. Будемо приходити, відпочивати, спілкуватися. Дуже хотіли зробити життя переселенців трішки комфортнішим, каже соцпрацівниця «Рокади» Оксана Одинока. Цих людей згуртувало спільне горе. Війна змусила їх полишити рідні домівки та шукати прихисток у Запоріжжі. Деяким з них повертатись взагалі вже нікуди.
Цей простір, він буде і для відпочинку, і для надання послуг не тільки нашим фондам, іншим організаціям, які е, також допомагають бенефіціарам, які мешкають за цією адресою.
Ще минулої зими ця кімната була непридатна до використання, та завдяки благодійному фонду «Рокада» тут зробили ремонт, придбали побутову техніку, зокрема великий телевізор.
Меблі закупили, стіл, пуфіки, корпусні меблі, чайник, чашки для того, щоб можна було чаю попити і відчути себе як в родині. Екофло також забезпечили акумуляторними лампами. Також ми подбали про безпекову ситуацію. Вікно забезпечене бронебійною пленкою.
Дякуємо, що робимо трошки більш кращі, кращі умови для проживання людей. Це дуже важливо зараз. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо за підтримку.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
У новому просторі для відпочинку мешканки виготовили символічне дерево єднання. Кожна загадала найбажаніше та у вигляді листочка прикріпила до дерева. Найбільша мрія – мир та повернення додому.
Щоб діти наші знали дитинство, а не так, як у внука спрашивав, він каже: "Бабушка, вже дрон летить", а ми хіба в дитинстві це знали? Ні. Ми тільки конфети, щоб вони бачили, і сонечко ясне з небом, а не дрони, що вони не знають, що воно летить.
Хочу, чтобы
Хочу, щоб діти всі не страждали.
Щоб поскорее кончилася ця війна і додому вернутися.
Благодійний фонд «Рокада» опікується шістнадцятьма місцями тимчасового проживання. В них мешкає тисяча дев'яносто переселенців. Новий громадський простір «Давно разом» вже восьмий. Крім відкриття кімнати для відпочинку, тут повністю оновили кілька кімнат для проживання. Ремонт, нові ліжка. Згодом з'являться і нові шафи для одягу. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.